Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Сідайте, будь ласка. Ми називаємо Вербна неділя, Palm Sunday. А я тут думаю, що вони там різали, які гілки? Верби при дорозі, які не ростуть <laughs> при дорозі. Чи все-таки пальмові, Вітя? Да? Я думаю, що добре, добре би було і нам сказати пальмова неділя. Пальмова неділя. Я зачитаю текст, і ми зачитаємо з Матвія двадцять першого розділу. Ми зачитаємо з першого вірша по десятий вірш. Коли вони наблизилися до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори, до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів до них, кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з нею осля. Відв'яжіть і мені приведіть їх, а як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і Він зараз пошле їх. А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: «Скажіте сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий, і всів на осла, на осля під яремної сина, а учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю і осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде Господнє ім'я, Осанна на висоті». А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи: а хто це такий? А народ говорив: це пророк Ісус з Назарету Галілейського. Потім Ісус увійшов в храм Божий, вигнав всіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів, сказав їм: написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. Христос, Він входить в місто. Він входить в місто, і зауважте, що коли люди бачать це, все це дійство, в них виникає оце запитання: а хто це такий? Я думаю, не знали вони ще дотепер, хто це такий є. І вони, вони для себе, як ми чули, вони собі змалювали оцей образ, що має прийти для них цар. І, і начальники, і священники, вони уявляли, що прийде цар. І вони, коли уявляли, що прийде цар, я думаю, євреї вони досить гарячі, а, такі, ви знаєте, люди, коли прийде цей цар, він там мечем наведе швиденько порядок, особливо з римлянами, які захопили Єрусалим. Справжній Христос Біблії був для них невідомий.
Особистої зустрічі з ним вони не знали. І вони не очікували, що цей Месія, він прийде в бідні яслі. Ми вже це зустрічали, правда, на Різдво. Вони цього не очікували. І знов Христос приходить в Єрусалим, так він в'їжджає святково в Єрусалим, і вони знов не очікують цього, вони знов цього не очікують. І найбільше те, що вони можуть сказати, коли ну хто це такий, от питання, хто це такий, люди почали між собою говорити, то ми читаємо, що відповідь була, напевно, пророк, це пророк іде. Але тільки він пророк? І чи тільки він пророк? Чи ми дійсно знаємо, знаєте, чи ми дійсно знаємо, хто є Ісус? І оце це, це питання для нас, воно повинно зазвучати сьогодні, тому що ця подія про це говорить. Хто є Ісус? Чи я дійсно знаю Ісуса, яким Він є? Яким Він є? Він був неочікуваний для народу, так як він прийшов. Воно, знаєте, таке сприйняття, як ми чули, воно було досить таким вибірковим сприйняттям. Ну, цар має прийти, значить, має прийти ось так. І зразу уявляє собі людина, як він має прийти. Проте, не читаючи, не йдучи до Писання, про те, що Писання говорить про нього. І ми читаємо в тому тексті, що так, це є цар, це є цар. Ми читаємо, що він, Христос, він вибрав для свого славного в'їзду в Єрусалим, він вибрав осля, так, ослика вибрав. І, знаєте, таке зараз запитання, воно буде, а чому? Ну, якось воно геть, ну, ну трошки інакше, ніж всі царі роблять, правда? Навіть дуже інакше, ніж всі царі роблять. І ми розуміємо, що коли він робить, ем, планує оцю подію, він вкладає в неї певний зміст, правда? Що він в'їжджає в Єрусалим не на коні, коня, я думаю, в них багато було теж, а вибирає, вибирає ослика, він виконує пророцтво, але зауважте, що підкреслює наш текст. І от, я хочу, щоб ви побачите це слово. Він каже, він покірливий, або він кроткий. Кроткий, виявляється, теж українське слово. Воно застаріле, але воно українське. Я дивився словник, бо мені треба іменно, щоб було кроткий. То кроткий українське слово. І ми читаємо, що на текст Матвій він підкреслює, що він так зробив, в першу чергу відкрити себе, його характер і його серце. Зауважте, він це робить, тому що він щось хоче показати про Бога. Він якось хоче для нас відкрити своє серце, хто він є. Що він є лагідний до людей і він є смиренний до Бога. Він є кроткий, лагідний до людей і смиренний до Бога. І цей вхід його на ослику, а не на коні, да, з регаліями, з, зі всіма почестями, з солдатами, вони вказують, що цей Господь, він входить і він відкриває себе як той, який є кроткий, лагідний до людей, і їм він щось приніс, і він їм приніс перемогу, але перемогу над їхнім гріхом.
Ми читаємо трошки раніше, в одинадцятому розділі Матфія, Христос говорить їм про цей мир, який Він їм принесе. І каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою, і я вас заспокою. І оця мета, вона яскраво виражена, що мета його приходу зараз, входу в Єрусалим, принести їм мир. Мета приходу царя – принести мир. Я хотів, щоб ви, знаєте, от, а, уявили собі, тому що вони всі, ну, як ми чули, там сьогодні єврейські такі мелодії були в нас. А, вони всі ждали, чекали, прийде цар, і він на коні в'їде. Ви знаєте, проблема одна, що коли він би в'їхав на коні зараз, то мало би від, відкритися небо, мав в'їхати цей цар на коні, за ним мали в'їхати святі і ангели, і знищити це місто. Отак як воно мало відбутися. Бо вони думали, що для них це добре, чекати царя на коні. І ми читаємо, що про Христа, що ця подія буде. Така подія буде. І ми читаємо про це в об'явлення, коли в об'явленні Христос, Він в'їжджає на коні. І коли Він в'їжджає як переможець, відбуваються трошки інші події, ніж ті, які ми читаємо, які ми зараз святкуємо. Ми читаємо про це в об'явленні дев'ятнадцятий розділ. Йоанн пише так: «І побачив я небо відкрите». Він в'їжджає. Для того, щоб він в'їхав на коні, небо відкрилося, і ось білий кінь. А той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий. І він справедливо судить, і, зауважте, і воює. Коли би він в'їжджав так, як вони собі це уявляли, був би тільки суд, війна і засуджена. Те, що було. Очі його немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І він зодягнутий був у шату, покрашену кров'ю. І це би була їх кров. Він би їх топтав. А йому на ім'я Слово Боже, а війська небесні, зодягнені в білий чистий вісон, їхали за ним на білих конях. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом. І він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. Він має на шаті та на стегнах своїх написане ім'я – Цар над царями. Оцей цар входить. Але коли вони би очікували собі такого царя, який би мав війти ось так, як вони собі уявили, а він так прийде, то небо відкрилося би, і він би їх поразив. І Христос, він в цей раз, він так не приходить. Він вибирає іншу тварину, так, щоб підкреслити, хто він є, що він є кроткий, і підкреслити місію свою, про яку ми чули, принести їм спасіння. І тому ця фраза, я думаю, вона для нас і для нашого служіння, для нашої душі, ця тема, яка повторюється, Ісус є моя осанна.
моє спасіння». Воно має пролунати сьогодні в нашому серці, коли ми слухаємо про Христа і хто Він є. І це пророцтво, яке було про нього сказано, воно і це і підтверджує, що це є цар. Це є цар, але цього разу він приносить для вас мир. І цього разу, коли ми слухаємо і зараз про нього, ми чуємо це слово мир. І зараз він так само закликає мир. Господь дає мир для серця, коли ти приходиш до нього. Господь дарує свою праведність. Господь дарує прощення гріхів. Прийди до нього. Він тому закликає і каже, прийди. Ти чекаєш царя? Прийди до нього в покаянні, тому що він прийде на білому коні, тільки тоді буде вже пізно. Ісус є покірливий і кроткий цар. І текст наш підкреслює це, і оця перша характеристика царя, і чому саме так він ходить. Написано так: «Скажіть сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий». Я, а, в російській стоїть кроткий, так? І оце я слово хочу вибрати саме кроткий, тому що воно відображає взагалі зміст перекладу, про що йдеться. Зауважте, що Христос вибрав ослика як транспорт, так, щоб не був як імператор, але щоб відкрити своє покірливе і кротке серце. Що означає, що він є от покірливий? Що це означає, що він покірливий? Кому він був покірливий? Богові, правда? Отцю. Ви знаєте, от ми в п'ятницю ми розважали над фараоном, і це є перша згадка про, згадка про покору. Це була людина, от яка не хотіла коритися Богові. Це був фараон. Оце було його життя. Людина, яка не хоче коритися Богові. І Господь, він до нього каже, і так сказав Господь, Вихід десятий розділ з третього вірша, так сказав Господь Бог євреїв, аж доки ти відмовлятися будеш, послухайте далі, впокоритися переді мною. Лунає слово до нього, відпусти народ Ізраїля. Він не хоче, він твердий, так, його тверде серце. І оце тверде серце всередині, воно характеризується непокорою Богові. Це тверде серце. А людина, яка знає Господа, яка знає Христа, яка має м'яке, змінене Богом серце, це є людина, яка є покірлива. Це її характеристика. І це є плід Духа Святого, який Він в нас продукує, тому що Він є сам такий. І сьогодні для нас заклик, щоб ми змінювалися в образ Ісуса Христа, в образ того, який є покірливий, який є лагідний і який покірливий до Отця. Христос, написано про нього, Він упокорив себе. І ми читаємо про це Филип'янам в другому розділі. Він не тільки покорив себе, що він, знаєте, сів на ослика, а не на коня, що він їм все це терпів, але його дорога вела його до смерті. І він був покірливий Отцю аж до смерті. Ми читаємо про нього, він, бувши в Божій подобі, Не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він покорив себе. Зауважте оцей момент. Всюди, де ми будемо зараз читати, ми побачимо оцю характеристику, яку він відкриває для нас в його служінні, в його в'їзді в Єрусалим, в його смерті. Відкривається оця якість. Він був покірливий, він був слухняний. Він був слухняний волі і плану Отця. Але також ми знаємо, це слово воно означає кроткий, так? Він був кроткий. Тобто покора до Бога і лагідність до людини. Знаєте, тут подумайте просто про, про саме оце крот, кроткість, та, от, кроткість. Людина взагалі от в світі, ми живемо, і от зараз це особливо, правда? Для світської людини ідеал який? Бути кротким, як ягня? Ні, бути агресивним, правда? Тут в школі ти чуєш це, всюди чуєш, бути агресивним, будь впертою людиною, да? Ну, воюй за свої права кінець кінцем, правда? І коли люди чують, що до них застосовують це слово, ти кроткий, ам, вони можуть вважати це навіть як образу, знаєте, трошки таку. Тому що вони асоціюють це слово з чим? Слабістю, правда? Слабістю, ам, з, з такою слабістю, як, як агнець. А кроткий для них це є просто слабка людина, яка не може дати здачі, правда? Яка не може постояти за себе, пасивна. І миролюбивість зараз точно в світі не є ідеалом аж ніяк. Аж ніяк. Людина, вона хоче домінувати, вона хоче панувати, ну аж ніяк не бути кроткою. Знаєте, от, оця якість, ну як ще інші там, да, любов це дуже добре, це хорошо, і радісно будь. Ну от кроткий, я ну, не знаю, як з цим, знаєте, що вони мають з цим робити. Тому що людина собі розуміє, якщо я буду кроткий, мене просто з'їдять. Правда? От ми так, ну, любимо говорити. Зауважте, що кроткість – це а, саме слово, і воно дуже гарно відображає, відображено в російській мові «укрощать». Так? Вона – це є приручення. Тобто на свій характер ти поставив вуздечку, ти його приручив. Ти можеш ним керувати. Ти можеш ним керувати. І ми читаємо, що Христос, Він то, та людина, в якій ми бачимо цей взірець людини, яка керує своїм характером, яка є лагідна до людей і який є смиренний перед Богом. Декілька прикладів. Перед священ... первосвященником, коли Христос був. От ситуація. Христос стоїть первосвященником, вони його судять, і цей наказує його бити. Ісус йому каже, зауважте, як він відповідає, коли зле я сказав, свідкуй про це зле, а коли добре, чого ти мене б'єш? Я коли, знаєте, думаю про ту ситуацію, так, ну, Господь, ну за такі образи треба було просто з лиця землі стерти, і все. Ну хоча б, знаєте, ну, дихання забрати, він ж це може зробити. Проте зауважте, і оцей є момент, оцей момент, який ми бачимо в в'їзді Христа в Єрусалим, це момент кротості. Він відповідає спокійно. Він відповідає розсудливо. Він відповідає лагідно. Він володіє своїм гнівом. Це і є кротість. І він це, він це робить. В нього цього треба вчитися. Тому що ми, коли малюємо собі плани, ми, коли плануємо своє життя, ми плануємо, знаєте, щоб воно ну, гарно все було, все дуже добре. І треба туди включати і кротість. Наступне, коли ми читаємо про нього, пам'ятаєте, в Гефсиманії дуже така яскрава, дуже яскравий прояв кротості був, коли прийшов Юда. От Юда приходить, і він з собою приводить воїнів, ну, але ж вибрав, знаєте, такий, ну, підлий знак. Підлий знак вибрав, поцілунок. Це прийти треба, обійняти, поцілувати, аби зрадити. І хіба би не, знаєте, всередині Христа не мав би вирувати такий справедливий гнів на таку підлість, на таку зраду. Ісус, зауважте, як Він до нього каже. Ісус же промовив до нього: оце ти поцілунком, чи ти оце поцілунком, Юдо, видаєш Сина Людського? Це є кротість. Це є упокорений характер. Це і є сильний характер, що керує своїми емоціями, що тримає під контролем. І знову, і наступна подія, зразу, що з Юдою відбулося, знов, і наступна подія з рабом первосвященника, з Малхом, знову відкриває цю якість. Зауважте, ті, які були з Христом, в них в серці зовсім не було такої кротості. В них там, особливо в Петра, та кротість, вона просто, я не знаю, чи вона, ну, вона десь була десь дуже далеко зараз. І він, написано ті, сорок дев'ятий вірш, ті, що були з ним, як побачили, що має статися, сказали йому: Господи, чи мечем нам не вдарити? І ми десь, знаєте, деколи бачимо себе, от коли треба кротість, у нас зразу десь появляється меч. Вони от дивилися на Юду, і я думаю, що в цей момент вони дуже добре зрозуміли, що відбувається. Вони зрозуміли, і ага, так, значить, зараз буде мечем ми тобі дамо. І один з них, ми читаємо про Петра, рубанув раба первосвященника, відтяв йому праве вухо. І знаєте, коли він рубанув раба первосвященника, здається, я думаю, що ангели, які ще рядом стояли, було то саме треба було зробити. По прикладу Петра, десь, як кажуть, обоюдоострим мечем там прикластися до римських цих воїнів чи, чи сторожі. Хіба Ісус не мав право це зробити? Мав право це зробити. Зауважте ж, знов проявляється та сама якість, яку ми дуже яскраво бачимо, особливо в цей останній тиждень, так, останню цю вербну чи пальмову неділю ми бачимо цього, його кротість.
Ми читаємо про Христа, що Христос, Він зцілив його. Він проявив цю ласкавість до людини і кротість, і смирення перед Богом. І знову після свого воскресіння зустріч з Петром. Ще один прояв оцієї якості, який ми бачимо в в'їзді Христа в Єрусалим. Як Христос розмовляв з Петром після зречення? Знаєте, прозвучало, ну що, Петре, що ти наробив? Чи тобі не соромно? Um, чи ще якісь такі слова? Запитання Христа до грішника, який покаявся. Зауважте, запитання Христа до грішника, який кається. І відношення, стосу, оці відношення до Христа, Христа до грішника, який кається. Він йому задає запитання, чи ти любиш мене? Це кротість. Це знов проявлення цієї ласкавості і цієї, цієї кротості, яку Господь проявить і до кожного грішника, який приходить до нього в покаянні. Він проявить до нього цю ласкавість, відкритість серця. Ми читаємо про Христа, що не тільки Христос є взірець цієї покори, який ми бачимо в історії в'їзду Христа в Єрусалим, але Він нас закликає бути такими. Бути такими. Ми читаємо в Филип'ян про, в тому самому розділі, другому розділі, де ми читали про приклад, оцей найвищий приклад Христа покори до смерті, ми читаємо, Він закликає нас і каже, нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі, щоб ви думали, щоб думали ви одне й те, те, щоб мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Не робіть нічого підступом, як Юда, або з чванливості, але в покорі, в цій кротості, смиренні перед Богом і в ласкавості до людей. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і до інших, про інших. І Біблія закликає нас бути такими, бути покірливими Божому голосу. І зауважте, в цій історії ми зустрічаємо таких людей. Дуже така незвична історія, вона як і з осликом незвична, і з тим, що відбувається. Були там люди, які були власники цього ослика. І в них виявилася готовність служити і жертвувати, тому що вони були слухняні Божому Слову. В них була покора і кротість. Ми читаємо про них, Христос дає настанову учням і каже, якщо вам скаже, коли будете відв'язувати того ослика, то скажіть їм, що їх потребує Господь, і Він зараз пошле їх. Звичайно, знаєте, коли хтось з учнів підійшов туди, там, чи до цього забору, чи де, де це було, відв'язував, попробував відв'язувати цього ослика, в господарів питання. Ну, незнайомі люди і а, забирають твій засіб пересування. І ослик для них був і засіб пересування, і засіб, що треба було щось перевозити, так, якби вантажів. Ну, як я сьогодні думав, машини, ліпше сказати, траки, да? Траки, які перевозять. І ми бачимо людей, які просто підходять і, ну, знаєте, взяли ключі, сідають, заводять і починають їхати. Тобто, В, в них був, це нормальна реакція, правда? Що ви робите? І зауважте знову цей момент, який відкриває ця історія. Христос їм сказав, що треба сказати. Скажіть, що Господь потребує їх. І як ці люди почули це слово, так, Господь потребує оце твоє. Що вони зробили? Покорились. Зауважте, знову покорились. Вони і в Христі, і в них ми зустрічаємо цю якість. Якість, і ця історія, вона нас закликає бути готовними до служіння, бути жертовними в служінні, бути такими, як Христос. Не бути гордими, знаєте, як фараон, такими незламними, але бути ласкавими і бути смиренними перед Богом. Христос, ми далі читаємо про нього, його мета, вона відкривається. І от вона, ця мета, вона відкрита сьогодні в цій темі. Так? Вона Ісус моя осанна, Ісус моє спасіння. Вона відкрита, ця мета перед людьми, перед кожним сьогодні вона відкрита місія Христа. Христос є Спаситель, який дає свободу від гріха. Коли вони привели вже цю ослицю, ця осля, одежу поклали, він сів на них, багато народу стелили одежу свою по дорозі, різали віття з дерев, стелили дорогою, народ йшов, що перед ним і позаду викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому!» Так, ми чули, спаси нас! Спаси або Спаситель, спасіння сину Давидовому. Коли Христос в'їжджає, вони це кричать, вони, вони це ем, викрикують перед ним. Оці викрики, вони лунають і спереду, і ззаду, всюди. Люди кричать а, своє сподівання: спаси нас, спаси нас. І оце це слово, це є крик. Тільки для них це був крик, як ми чули в першій проповіді, на своїх умовах. Від того нас спаси, від того нас спаси. А справжній, справжній крик Осана, це був в розбійника на Голгофі. Пам'ятаєте? Він каже до Христа. І він не кричав, але в нього з уст злетіли ті слова. Згадай мене. Або спаси мене, мене спаси. І оцей заклик сьогодні Христос в'їжджає, і Він демонструє перед кожним з нас свою мету. Я даю тобі мир. Я приніс тобі це спасіння. Я приніс тобі цю осанну. Я приніс це спасіння перед тобою. Як цей грішник, як, як цей злочинець на Голгофі, з наших слів мають злетіти ці уста. Господи, мене згадай. Мене спаси. Мене спаси. Христос Цар, який передусім у свій перший прихід, Він прийшов дати свободу від рабства гріха і диявола. І Він казав про це і каже, отже, коли Син зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Оця свобода в Христі – це є свобода від гріха, свобода від залежності. Христос дає цю свободу. Коли сьогодні ви залежні від гріха, від різного роду гріха, Христос проголошує це слово сьогодні. Він приніс свободу, Він спасає, і в першу чергу Він спасає від гріха. Молодих, старших, середніх років Він приніс цю свободу від гріха. І Євангелія закликає нас визнати свій гріх. Римлянам каже, ми всі згрішили, позбавлені Божої слави. І цей крик Осанна, який ми кажемо, це наш крик, крик нашого серця, кожного серця, крик, що Господи, мене спаси від мого гріха. Я бачу себе таким, як є. Зауважте, цей натовп, який був дуже хиткий, він не бачив, хто вони є насправді. От від, грі, від Риму нас спаси, не розуміючи свого стану, що я є грішник, я порушив, Господи, Твої заповіді, я засуджений, і якщо би Ти зараз прийшов як цар і відкрилося небо, то я не можу стати перед Тобою. Я не можу стати, Господи, перед Тобою. І тому Євангелія, вона закликає нас, каже, але дарма виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав жертву примирення. Він є мир, і цей мир Він дарує для нас через свою жертву, жертву примирення. І розбійник на хресті, він казав: Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство своє. Він висить, він на хресті висить, Христос не входить вже в Єрусалим, Він висить в стражданнях, Він побитий, Він стікає кров'ю, Він висить ем, і вмирає, але в ньому цей злочинець, він бачить свій мир. І ці слова, якщо ми скажемо, да, в контексті нашої теми, він сказав: Ісусе, ти моя осанна, ти є моє спасіння. Він раптом бачить, що Ісус, Він за мене страждає. Він раптом бачив цю місію, яку Господь проголошує, дати мир для Єрусалиму, яке тверде серце не хоче приймати. Розбійник раптом це бачить. Тому для нас, ми будемо зараз молитися, для нас я залишу це запитання. Коли ми сьогодні думаємо про цю історію, то там є таке запитання в цьому тексті. Хто це таки є? Задайте собі це питання. Хто для мене є насправді Христос? Хто це таки є? Хто Він є для мене? І коли ми задамо собі це запитання, якщо ми його знаємо, з нашого серця мають бути оці слова: Господи, Ти є моє спасіння, Ти є моя осанна. І хай для нас це буде крик радості, поклоніння нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Помолимось.